Наприклад, чи колись взагалі
Наприклад, я точно ніколи не зверталася, бо не було такого запитання, де нам поховати. Нам казали, ховайте, посадок багато. Відповідали, посадок багато. Ну, вдоль посадки ми і похоронили. Я ж кажу, зазвичай 30 років ми тут жили, гуляли з тваринами, і ніхто нам нічого ніколи не казав. А у людей, які були хатні тваринки, вони сюди приходили і їх хоронили. І коли я звернулася до Хортицької райадміністрації, то вони сказали, вибачте, ми вам нічим не можемо допомогти, тому що ця земля не наша. Ну, тобто, виходить, що ми повинні хоронити там. Зараз у нас іде війна, і люди, які
Були, наприклад, ну, бо ви ж перепоховали?
Прийшла подивитися, що робити, може вже можна класти кафель, квіточки. Тут всі хоронять. І приходять, і я не знаю, як сказати. Це ж члени сім'ї. Не можна їх забувати ніяк. Я думаю, треба залишити так, як є, а наразі треба це все якось облагородити. Як це можна взяти все і убрати? Ну як? Куди убрати? Це не приватна власність, це не корти.
Приватна.
Ротвейлер, тьфу на тебе.